Про прийнятий у першому читанні законопроєкт говоритиму далі із вами. Пані та панове, долучайтеся у коментарях під е, цим відео. І з народною депутаткою Юлією Клименко. А, пані Юлія, вітаю вас.
Добрий день.
Е, добрий вечір вже, мабуть. Е, одразу давайте так загалом пояснимо нашим глядачам, що фактично означає заборона У П Ц М П в разі прийняття закону в такій редакції. Це торкнеться осіб, чи торкнеться там установ, окремих монастирів. Про що йдеться на практиці?
На практиці ми сьогодні проголосували двохсот шістдесятьма восьмома голосами. Ми проголосували закон вісімдесят три сімдесят один, який був розроблений Кабінетом міністрів України на виконання доручення ер ен бе о і указу президента Зеленського. Так? Тобто це фактично такий владний законопроект, та, на який знайшлося голоси. Він не є таким радикальним, як вісімдесят два двадцять один пана Княжицького, який дійсно, можливо, більш ефективний і більш, скажімо так, швидкісний. Цей законопроект, який ми сьогодні проголосували, він фактично дозволяє по ряду, ряду підстав заборонити діяльність релігійної організації, пов'язаної з Росією. І ця процедура йде через суд. Вона, безумовно, буде довше, вона буде, безумовно, складніше. Ніхто з, звичайно, фінансування російської еф ес бе церкви в Україні, воно достатньо значне, в них є гроші на юристів, вони будуть судитися, але ця процедура, вона демократичніша, та, ну, тобто ми не можемо забороняти, ну, тобто, щоб ми не мали, скажімо так, ніяких закидів, в тому числі міжнародних партнерів, про те, що ми обмежуємо е, свободу релігії, віросповідання і всього іншого. Тому процедура повинна бути достатньо досконала, не порушувати міжнародні, міжнародні закони і також не порушувати нашої Конституції. Той закон, який був прийнятий, він, він, можливо, буде довший, але він не порушує Конституції і він не вступає, він не порушує наші міжнародні зобов'язання в тому числі. Тому, безумовно, це перше читання. Між першим і другим читанням він буде доопрацьований. Будуть враховані правки ті, того, того законопроекту, який ви говорили, який був зареєстрований на вимогу ес бе у, для того, щоб дати їм більші повноваження, розширити перелік підстав, на підставі яких можуть закриватися релігійні організації, які діють фактично на виконання наказів з Росії. Ми дамо їм всі інструменти. Наше, наше як, як законодавців, наше завдання дати всі інструменти правоохоронним і судовим органам, щоб вони могли швидко реалізовувати свої повноваження, щоб і закривати такі, знаєте, от центри дійсно впливу російського Еф Ес Бе на українських вірян, які насправді не до кінця розуміють навіть, в яку церкву вони ходять, давайте скажемо прямо. Тому що розмова про те, що на церкві повинно бути чітко визначено, що вона належить московському патріархату, так і не було реалізовано. Тобто більшість церкв, наприклад, в громадах і в особливо в невеликих віддалених селах, люди ходять в церкву і вони навіть не знають, в яку церкву вони ходять, якого патріархату вони ходять в церкву. Церква є церква, триста років стоїть у нас в селі, ми туди ходимо, бо іншої у нас можливості немає. Тому е, е, давайте у нас ми повинні знайти той здоровий баланс. Звичайно, хочеться закрити все і одразу, але ми повинні знайти той, той баланс, в якому це буде зроблено в абсолютно демократичний правовий спосіб, щоб у нас не виникало потім ні питань, ні оскаржень судових, і е, до нас не, ця та ж церква не повернулася після оскарження е, десь там в Є С П Л чи в інших органах. Тому е, ми зробимо все, щоб це було правовим способом.
Поясніть, чи правильно я вас зрозумів? Напередодні другого читання депутати будуть вносити правки і цими правками робити цей закон менш ліберальним, що дасть, можливо, ну, дасть можливості, да, прихильникам У П Ц М П висувати скарги на репресії, в тому числі там в Міжнародний суд з прав людини звертатися.
Так, так, так.
Тобто виходить, що зараз на рівні Верховної Ради, да, є суперечка, яка може нам нашкодити, і в результаті ми не позбудемось У П Ц М П.
Ну,
Взагалі ніяк.
Ну, давайте так, її, її немає суперечки, є дебати, в який спосіб це зробити, на, на правовий спосіб і законний демократичний спосіб. Я впевнена, що ми цей спосіб знайдемо разом з Ес Бе У, разом з правоохоронними органами і знайдемо найбільш ефективний спосіб. Перше читання, він просто поданий був, цей законопроект, до першого читання змінити неможливо. Тобто він поданий в тому вигляді, в якому він був розроблений Кабінетом міністрів України. Ви не можете по ходу справи, коли він розглядається, його міняти. Закон може мінятися тільки між першим і другим читанням. І зараз той час, коли треба його змінити між першим і другим читанням в найбільш ефективний, але демократичний спосіб.
А хто є бенефіціаром цього прав... правового такого методу, да, не людожерського? Це якісь міжнародні партнери е, висувають якісь там умови, чи це політична воля когось із керівництва держави зараз зробити все це максимально так, аби не порушити права на віросповідання і ліберальну, власне?
Я думаю, що це не, ніяких міжнародних норм немає, ніяких міжнародних вимог до нас немає з приводу цього закону. Це є внутрішня справа українців. Насправді, чи хочуть вони позбавитися Еф Ес Бе і московського впливу, впливу через церкви, таким чином забезпечивши свою національну безпеку. Тобто питання національної безпеки – це питання внутрішньоукраїнське, і ми з вами повинні розуміти, що якщо ми забороняємо російський бізнес, ми забороняємо російський експорт і імпорт, ми Забороняємо російським громадянам перетинати кордон, але залишаємо величезну діру, через яку Еф Ес Бе може заливати абсолютно будь-яку інформацію, пропаганду і маніпулювання. Це е, російська церква. Та? У нас на, в території України є не тільки е, українська У Пе Це Московського патріархату, у нас залишилися е, приходи Ер Пе Це навіть Російської православної церкви. Тобто у нас є церкви Російської православної церкви. І люди, е, і вони гарно виглядають фізично там зверху, так, і люди туди приходять, і вони не знають, куди вони приходять. Тому наше завдання людям пояснити, що це є Московська церква, і ви повинні зробити свій вибір. Насправді багато зараз людей, особливо після початку повномасштабної війни, багато громад стали переходити в інші, в інші, в інші церкви, тому що, власне кажучи, після того, як ми побачили, одні церкви російські не хочуть відспівувати українських воїнів, інші, як ви кажете, збирають якісь військові формування православні, що взагалі просто якийсь абсурд, та? Треті там відмовляють взагалі там служіння українською мовою, четверті продовжують насправді молитися за Кирила Гундяєва, який ну, бажає нам смерті і зла. Ну, тобто, знаєте, такий от театр абсурду, я би так сказала. Тому е, час поставити на цьому крапку і дати можливість українцям жити без цього е, промивання мозку і, і е, через які фактично і діє Еф Ес Бе, е, ну, пропагандуючи на території України антиукраїнські настрої.
Так, але з іншого боку йдеться про релігійна віра, це дуже глибинна історія. І просто просвітництвом пояснити там за різними оцінками від двох до семи мільйонів вірян У Пе Це Ем Пе, пояснити їм так, щоб вони змінили свою думку сьогодні, ну, я думаю, це неможливо.
Абсолютно.
Як, по-вашому, взагалі позначиться заборона, ймовірна заборона У Пе Це Ем Пе на настроях суспільних? Там дехто говорить, що це не на часі. А можна говорити окремо там про електоральну підтримку е, влади і окремих партій, які зараз виступають за або проти. А наскільки взагалі сильною є ця м, ну, сила у вигляді двох-семи мільйонів українців?
Ну, безумовно, дивіться, два цілих сім мільйонів українців – це, безумовно, прихожани, але це, скажімо так, це спокійні прихожани, це не активні, от такі, як ви включали в свій ефір, люди, які там в лаврі намагаються там, ну, якби зашкодити, повернути лавру в державну власність. Хоча це порушення закону. А, знаєте, от такі фанатики російської церкви. Фанатиків російської церкви, насправді, на території України не так багато. Особливо після повномасштабного вторгнення руська, ну, всі наїлися руського міра, і я думаю, що бажаючих, всі розуміють, чим це закінчиться. Да, багато людей розуміє. Є люди, які не розуміють і фанатично підтримують по різних причинах Російську церкву. Але саме на них, власне кажучи, і повинна робити і просвітницьку, і заборонну діяльність правоохоронні органи. Інші віряни, вони, я не думаю, що вони так, ну, рішуче налаштовані, щоб залишити тут російську церкву. Як я сказала, багато людей, якщо ви їм задасте питання, от якщо ви їдете по громадах, задаєте питання людям, вони кажуть, ну, це церква, вона тут триста років стоїть, ми навіть не знали, що вона московського патріархату. Ну, раз ви сказали, що московського патріархату, то давайте ми тоді подумаємо, як нам перейти в інший, в іншу церкву, але для цього нам треба зібрати, знайти статут церкви, зібрати збори, перейти, потім принести документи в адміністрацію. Адміністрація починає, багато адміністрацій починають, скажімо так, ну, зашкоджують процесу переходу громадам бюрократичними процедурами. Це теж треба в цьому законі прописано, і в тому числі ми зробимо простіші ці процедури переходу. Потім у мене навіть є випадки і скарги, що е, поліція оскаржує прийняте громадою рішення переходу е, церкви з Московського патріархату. І це Київська область, це не Східна Україна, це не Південна Україна, це Київська область. Я просто зараз розберусь детально і оприлюдню, от наші виборці прислали, що у нас навіть поліція втручається в такі питання. І е, всі ми, і, на жаль, питання, ну так, так, суди – це складна процедура, але вибачте, коли у нас тут втручається і поліція, і ес бе у інколи а, на місцевому рівні, скажімо, підтримує Московський патріархат і багато іншого, то це ще запутує процес. Наше, на, ми, ми законодавці, ми нічого не закриваємо і нічого не, не, не забороняємо. Наше діло дати правову рамку для е, правоохоронних органів та інших органів, які займаються в тому числі антитерористичною діяльністю.
Добре, а, а таке питання ще, от ви говорили про прихожан, ми говорили про прихожан, про вірян, а, а що робити з попами, які, ну, очевидно, там взагалі ту, ту Росію мали на увазі завжди, ніколи не були агентами, в принципі, агентів там тих, яко, яких викрили, да, агентів Росії в У П Ц М П, їх небагато, ну, якщо порівняти загалом взяти.
Це вам, це вам так здається. Це вам так здається.
Ну, ну, це не здається, це я виходжу з того, що ми маємо по факту, з проваджень конкретних.
Просто насправді з, так, по статистику, так, так, так.
Так.
Але якщо ви поговорите про правоохоронцям, вони вам скажуть, якби у нас були підстави і, і законодавство, якби ви нам дали, така кількість би справ була там не шістдесят, не вісімдесят, а шістдесят тисяч або вісімдесят тисяч, або шість тисяч, або вісім тисяч. У них немає правових підстав, насправді, достатніх для того, щоб викривати, як ви кажете, попів. Тому що насправді кількість цих агентів набагато більша. Тут по Київській області можна нарахувати зразу їх е, просто більше. Я при мені, я пам'ятаю, коли у нас була окупація Київської області, окремі, е, можна сказати, навіть не можу назвати їх священниками, попи е, в Київській області святили російські танки.
Ну, у мене я навіть відео десь таке є, та?
Так, так, так.
Ну, давайте скажемо прямо, їх набагато більше. Їх системно сюди завозили, інтегрували, навчали, вони тут прижилися. Дивіться, якщо вони хочуть е, далі продовжувати в російській церкві, вони можуть виїхати е, на е, територію Росії, там отримати приход і служити російським вірянам. А, бо, е, чесно кажучи, тут, тут їм немає що робити. Ну, я думаю, що українцям вже достатньо того, що вони побачили, як священники, замість того, щоб захищати свої громади, здавали їх, показували, де знаходяться, як це було в Київській області, здається, це було в Гостомелі, коли показували пальцем, де знаходяться в сховищі жінки і діти, щоб росіяни туди заходили і, і тобто, давайте, ну, тобто це не, не поодинокі випадки.
Добре, да, ну, з цим, з цим зрозуміло, і, в принципі, з безпекою зрозуміло.
Так.
Дайте коротко, стисло свій прогноз. Чим все ж таки ми маємо шанси закінчити цю історію у Верховній Раді? Чи вдасться нам зробити цей закон гуманним? Буквально гуманним, тому що право на віросповідання – це про людину, про гуманізм, і це дуже важлива річ. Ви кажете, що це наша справа, і нам партнери нічого не підказують. Але, знаєте, в Європейському Союзі і в НАТО ми будемо лише тоді, коли ми будемо поважати права, у нас не буде корупції і таке інше. Мені здається, це дуже важливий аспект.
Абсолютно. Тому, власне кажучи, і е, треба знайти той баланс між демократією, правом і міжнародним правом, і е, як позбавитися агентів Еф Ес Бе. Це складно, але це можливо. Мій прогноз такий, що це займе пару місяців до другого читання, тому що все-таки треба провести нормальне громадське обговорення і з правоохоронними органами, і з громадянами, і навіть з московськими, московською церквою. І у нас є в Україні Рада церков, яка активно приймає позицію і має і розуміння, як і що відбувається в середовищі церковному. Тому е, ми будемо намагатися всіх поговорити зі всіма стейкхолдерами для того, щоб знайти найбільш демократичний спосіб, щоб у нас не було претензій до е, України, що Україна щось порушує. Е, і, е, і я впевнена, що ми знайдемо, дамо, дамо необхідні інструменти, і далі це вже питання буде виконавчої влади, як вони будуть імплементувати. Перш за все, я, я вважаю, що взагалі питання мотивації і просвітництва переходу з Московської церкви – це завдання номер один. Треба спростити і треба казати людям, і щоб вони все-таки приймали свої рішення. Більшість майна церков належить громадам, і їм вирішувати громадам, в якій церкві їм бути і як переходити. Просто ми, як законодавці, повинні дати їм легкий механізм таких переходів.
Що ж, дякую вам. Народна депутатка від «Голосу» Юлія Клименко була на зв'язку. Дякую вам за ваші відповіді.